Сьогодні по проспекту Лесі Українки бригада комунального підприємства «Кременчукводоканал» виконала планові роботи по заміні запірно-регулюючої арматури діаметром триста міліметрів на одному з основних водогонів міста. Це оновлення було необхідним, адже попереднє оснащення вже вичерпало свій ресурс експлуатації.
Поблизу будинку номер п'ятдесят один. Кременчукводоканал сьогодні виконує планові роботи з оновлення засувок на головних мережах водопостачання. В даний час замінюємо стару ще радянських часів засувку діаметром триста міліметрів на нову сучасну засувку, яка буде працювати гарантійно там більше десяти років.
Ці роботи покращать якість послуг з водопостачання, підвищать надійність мережі та можливості оперативного перекриття водопостачання у разі аварійної ситуації задля швидшого ремонту.
Дана засувка є однією з головних засувок, через яку подається вода на весь квартал, де розташована і П Н С сім, наразі реконструкція якої, якої триває. Головна мета заміни цієї засувки – це те, що стара засувка вичерпала свій термін експлуатації і була в непрацездатному стані. Тому будь-які аварійні ситуації на мережі внутріквартальній супроводжувались перекриттям головної магістралі шістсот міліметрів. Таким чином, будь-яка аварійна ситуація після заміни засувки, яка буде в внутрішньоквартальній мережі розподільчої водопровідної, вона вже буде локалізована більш меншим перекриттям.
Справна запірно-регулююча арматура на водопровідній мережі – це запорука збереження комфорту споживачів та можливість якісно та швидко виконати ремонтні роботи. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.